Українські біженці у Німеччині повинні отримувати меншу допомогу, ніж зараз. Про це заявив голова опозиційного Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, якого вважають головним претендентом на крісло майбутнього канцлера Німеччини. І він зазначив, що чинний німецький уряд надто марнотратно витрачає бюджетні гроші. Також політик розкритикував нинішню систему, коли іноземець спершу має вивчити німецьку мову на курсах, щоб йому дозволили працевлаштуватися. На думку Мерца, вчити мову набагато простіше на роботі, ніж на курсах, яких до того ж на всіх не вистачає. І Блінкен просив Іран запобігти потоку іранської зброї до Сирії. Про це агентство Bloomberg повідомив офіційний представник США і зазначають, що держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Багдад, а це Ірак, до речі, обговорював це питання з прем'єр-міністром Іраку Мохамедом Аль-Судані. Нібито, за словами Блінкена, Сирія, як і раніше, перебуває в нестабільному стані. Саме тому Вашингтон хоче, щоб Ірак контролював потоки зброї, тому що у Сирії і можуть її використовувати воєнізовані угрупування, підтримані Іраном. Також ЗМІ повідомляли, що у Білому домі здійснили перші контакти з сирійськими повстанцями, які повалили режим Асада.